В Одеському національному технологічному університеті відбувся дванадцятий кулінарний фестиваль-конкурс «Барбекю дві тисячі двадцять п'ять», присвячений дню народження нашого університету. Гості могли насолодитися кулінарними змаганнями, музикою та доброчинною атмосферою. Відкрив захід концертний оркестр Військової академії міста Одеси, який подарував усім присутнім патріотичний настрій та натхнення. З вітальними словами виступили ректор ОНТУ Лариса Іванченкова, народний депутат України, випускник ОНТУ Степан Миколайович Чернявський, голова наглядової ради університету, директор ТОВ «Промислово-торгівельна компанія «Шабо» Юрій Миколайович Шелехов, представник морської піхоти Сергій Степанюк, голова відділу моніторингу ФАО Україна Азиз Карімов та директор навчально-наукового інституту готельно-ресторанного і туристичного бізнесу та енології Ірина Солоницька. Вони підкреслили важливість єдності освітян, бізнесу і військових у складні часи. П'ять команд студентів профільних навчальних закладів змагалися у приготуванні страв на мангалі. Їхні роботи оцінювало професійне журі, шеф-кухарі та ресторатори Одеси. Гості відвідали майстер-клас Артема Бабієнка, дегустацію хліба від Андрія Чорнобая та благодійний ярмарок, кошти з якого передали нашим захисникам. У фіналі відзначили найкращі команди, а головною перемогою стала єдність, творчість і віра у перемогу. Барбекю дві тисячі двадцять п'ять – це вже не просто конкурс, а добра традиція ОНТУ, що поєднує смак, натхнення і підтримку України.